Мир вам, браття і сестри. Я кажу так, тому що всі люди браття, і тільки деякі з них сестри. І от всі проблеми саме від тих наших братів, які сестри. Я маю на увазі Росію, бо це країна, де руським людям живеться найгірше, навіть гірше, ніж США чи, прости господи, у Франції. В Росії кріпосне право для русських було відмінено в останню чергу, значно пізніше, ніж для так званих поневолених народів. Жуков обраховував втрати під час Великої Вітчизняної війни в військовій техніці, просив не докладати йому, скільки загинуло людей, тому що вони дуже рано зрозуміли, що армія овець – це значно сильніше, ніж армія вовків. Масою овець можна затоптати, і Бог з ними, скільки їх там загине. двадцять чи тридцять мільйонів кинули під німецькі танки для того, щоб британці і американці могли жити добре. Завойовані народи всі мали вищий рівень життя, ніж русські люди где-нибудь в Костромі. Дуже багато ванюшок загинуло за те, щоб забрати Чечню в Масхадова і Басаєва і віддати її Кадирову. І сьогодні російськомовні регіони одержують п'ять, шість, сім разів менше дотацій з федерального центру, ніж Північний Кавказ. Русські люди платять данину північнокавказцям, так само, як колись платили кримським татарам. До речі, до середини вісімнадцятого століття, до Катерини Великої, сплачували щорічну данину Кримському ханству, тому що на русських людей всім було наплювати в Росії. Русським людям бути патріотами Росії все одно, що курям бути патріотами птахофабрики. І тим не менше ми це бачимо. Оці от нещасні, забиті, оце от гарматне і тюремне м'ясо, оці вівці в Росії раптом, наприклад, тут в Україні, починають ричати як вовки, починають вимагати якихось прав. І це правильно. І русські люди в Україні мають більше прав і значно краще живуть, ніж в Російській Федерації. Президент у нас людина русько-білоруського происхождения. Прем'єр-міністр – чоловік русский. Міністр внутрішніх справ Русський такий, що і в Рязані таких не знайдеш. Е, міністр освіти, не знаю, хто він, але поводить себе, ну точно як Столипін. З Одеси кормляться. Русський чоловік Костусев, ні у кого нема ніяких сумнівів. Марков, чоловік майже русський. А була б Одеса зараз в Російській Федерації, поставили б мером якогось черкеса, а менти всі були б дагестанці. Так само, як в кожному нормальному південному російському місті. І що тоді робити русським людям в Одесі? В Росії всі борці за русську ідею сидять в тюрмі по двісті вісімдесят другій статті, і на відміну від лиц кавказької національності ніхто їх звідти не викупає. По п'ять років сидять. В Україні лафа, і в Україні борці за русську ідею намагаються качати ситуацію. Вони не хочуть, щоб ми тут нормально жили, вони хочуть, щоб русские за русскую ідею здесь постраждали. Але ж ми не хочемо страждати за русскую ідею. Ну добре, в разі, якщо почнеться кровавий бардак, в разі, якщо вони розкачають ситуацію, як на Північному Кавказі, Костусев злиняє в Італію, Марадона куди-небудь в Лондон, я уїду. Але ж не у всіх русских людей є ізраїльські паспорта. Ми всі тут спокійно разговаривали по-русски, поки не з'явилися ідіоти з плакатами «Я разговариваю по-русски». Якщо будете йти по Рішельєвській і побачите такого, напишіть на нього заяву в міліцію і подавайте документи в АВІР. Так буде спокійніше.